Російський язик – захворювання, що вражає центральну нервову систему. Така цитата наполохала десятки газет і телеканалів в Україні і Росії. Проросійські ЗМІ зчинили істерику, що реклама з таким текстом масово розклеєна у Києві задля залякування людей. Втім, виявилося, що це всього лише жарт із одного конкурсу дворічної давності. Один єдиний плакат, який сьогодні зажив несподіваної слави у Фейсбуці. Як виник черговий фейк російської пропаганди, про це Станіслав Фещенко.
Плакат, що російський язик дуже заразний, справді існує, щоправда, в єдиному екземплярі, який автор показати не схотів. Зате картина потрапила до рук деяких українських, а потім і російських журналістів. І поїхало. Перша публікація київської газети «Вєсті».
На улицах Киева появилась скандальная реклама, которая агитирует отказаться от российского языка, сравнивая его с инфекцией.
Уявні масштаби поширення плаката ростуть від видання до видання. Російські РІА Новості вже називають це рекламною кампанією.
Говорящим на русском языке гражданам рекомендуют прополоскать рот. Кто является заказчиком антироссийской рекламной кампании, неизвестно.
Де ж ця реклама, подумали ми і вирішили пошукати. Ми об'їхали увесь Київ. В газеті та інформагенціях не вказано жодної адреси, жодного району, де ж можна знайти плакат. Хоч у публікації чітко написано, в столиці з'явилися неоднозначні сітілайти. Тобто їх багато. Ми переглянули сотні дерев, стовпів та білбордів. Антиросійської реклами в Києві немає. Знайти агітку вдалося лише у соцмережах. Методи її розповсюдження нагадують зіпсований телефон. Газета, що надрукувала першою, пише фото Володимира Хенгістова. А у того Фейсбуку посилання на автора Івана Гранаткіна, директора дитячого табору під Києвом. Він просто повісив свій плакат у таборі і сфотографував, щоб нагадати про конкурс, в якому колись брав участь. Пан Гранаткін погодився спілкуватися лише телефоном.
Фото цього плаката розмістив в коментах Антіна Мухарського, коли він виклав своє нове відео про повний перехід на рідну мову. Ну, я так в жартівливій формі виклав, що лікуйтеся.
Мені здається, він був досить популярним, тому що саме глядачі виставки вирізняли.
А от і музикант Антін Мухарський пригадує, 2 роки тому влаштував конкурс патріотичного плаката. Виставлявся і цей про російську мову. Та були роботи куди серйозніші. Гран-при взяла ось ця з пташками. Тому Антін дивується, що саме цей викликав такий поголос.
100 плакатів було, 100 плакатів. А тут є і ще більш радикальніші, але мушу сказати, що росіяни ж Як дихають, так і брешуть. Для них брехня є друге я, і тому не дивно, що вони зараз витягають старі кістяки, старі якісь шкелети з шафи. Це війна.
Чому єдину інтернет-фотографію плаката дворічної давності газета «Вєсті» подала як масову рекламу, вона ж і пояснила. Поквапилися, кажуть.
Сейчас вы хотите сказать, что газета «Вести» и сайт «Вести» это фейкометы, которые публикуют заказушную кремлевскую информацию. Да? Принцип работы нашего сайта – это оперативность. Мы поставили информацию из Фейсбука, не перепроверив ее. Потом стали появляться другие подробности, что этот плакат был на выставке, что он был давно и так далее.
Та істерика вже розійшлася десятками вітчизняних та закордонних ЗМІ. Станіслав Фещенко, Ольга Кошеленко, Ігор Сірий, TSN 1+1.
Дякуємо, що ви з нами. Всі випуски TSN, найсвіжіші новини, найцікавіші відео на сайті TSN.UA. Україна і світ, спецпроекти і блоги цілодобово з будь-якого пристрою. Все, що хвилює українців, на відстані одного кліка. Ми завжди поряд.